Яка Біблія, в якій палітурці твоя найулюбленіша?
Дитячі.
А яка іменно, їх же ж багато?
Де вона? Оця. Одна залишила.
Що, серйозно?
Ну да.
Ну, що, не міг сказати тих, що більше?
Та ні.
<laughs> Я жартую. Ні, то реально класична ж Біблія, яка була ще 30 років назад. А по дитячим, то вони ж є і ось такі, да, є.
Да.
А до речі, у нас їх дуже мало залишилося.
Розкупляли?
Да, діткам читають біблійні історії. У нас є для найменших, ось для дошкільнят є Біблії, де діткам можна показувати на картинках, як все відбувалось. Дивіться, такі інтерактивні Біблії для дітей. Сайт «Іконна Лавка», у нас є розділ з Бібліями, де ви можете обрати Біблію від найменших до подарункових, мегадорогих, посріблені, позолоті із шкіряними окладами.